Шановна громадо, сьогодні відзначаємо кілька важливих свят в житті кожного свідомого українця. День захисників і захисниць України, День українського козацтва, вісімдесятиріччя створення Української повстанської армії та свято Покрови Пресвятої Богородиці, яка завжди була покровителькою та заступницею українського війська. З нагоди свята вітаю усіх, хто носить високе звання захисника України. Щодня ви бороните рідну землю та кожного з нас. Ви мужні й самовіддані, ви показали всьому світу свою міць і силу українців у боротьбі за свободу. Страшне сьогодення утвердило історичні істини. Герої стали героями, а вороги – ворогами. Українці платять найвищу ціну за свою незалежність. Але українці сильні, українці вміють брати на себе відповідальність. Українці добре знають свого ворога і українці не сумніваються у своїх друзях. Наш народ неможливо здолати. Ніколи. У цей важкий час ми просимо Пресвятої Владичиці її покрову над нами. Наша віра, правда та звитяга, як символи свята Покрови, завжди допомагали нам вистояти у боротьбі з ворогами і надалі надихають нас на перемогу. Сьогодні ми говоримо слова вдячності кожному, хто захищає нашу державу. Низько вклоняємося світлій пам'яті полеглих та згадуємо всіх, хто в часи сьогодення та в різні часи національної історії загинув в боротьбі за свободу і незалежність української держави. Бажаю всім міцного здоров'я, незламного духу, мирного неба. Нехай щастя і любов поселяться у ваших домівках. Нехай завжди буде куди повертатися, а День захисника запам'ятається як найсвятковіший день у році. Вітаю громаду з Днем захисника України, з Днем Покрови, з Днем козацької слави, з Днем Української повстанської армії. Слава захисникам України і слава Україні!